Всі ці історії мені нагадують, знаєш, як, наприклад, багатодітна родина, де діти намагаються поділити батька.
Угу.
Моя мама, наприклад, чи моя, мій тато, чи мій. Ну, взагалі-то, він наш батько. І молитва «Отче наш», яку дав сам Ісус, молитва має слова «Отче наш». Він дав цю молитву як зразок. Не «Отче мій», не «Отче його», не «Отче єврейського народу». «Отче наш». Вірніше, не тільки єврейського народу. Це такий важливий момент. Це просто до того, що важливо нам не перетворюватись на ось цих дітей, які намагаються поділити батька, замість того, щоб зайнятися ділом і робити те, що є справді важливим, а саме знайомити тих людей, які ще з ним не знайомі особисто, і розповідати про Бога, про те, ким він є і ким є наш Спаситель.